Неприємний запах та каналізаційні стоки прямо на дорозі у центрі міста. Мешканці будинку по вулиці Театральна, 10 нарікають на несправність підземних комунікацій. Як розповідає житель однієї з квартир Олексій, аби якось покращити ситуацію, вони з сусідами за власний кошт відремонтували труби, але стоки все одно забиваються. Люди неодноразово звертались до ЖЕКу та Білоцерківводи, але жодна інстанція не реагувала на їхні звернення.
ЖЕК каже, що це не їхні системи, ну, водовідведення. А водоканал каже, що у них немає на балансі, тож місто не передало їм на баланс цю лінію по водовідведенню. От і все. Тут на бульварі ввечері, особливо коли всі мешканці будівлі починають використовувати воду, ну, воно виливається на бульвар і це стоїть неприємний запах. Ну і опять же ж калюжі і так далі.
Білоцерківці розповідають, що каналізація і раніше могла забиватися, але не так катастрофічно, як тепер.
Або там були підключення новобудинків цих всіх, і виходить проблема. Вона навіть, воно, бачите, воно і плитку цю навіть починає підривати. Ну, якби це не вирішення, то що вони говорять, що забиваються консервація або ще щось, це все глупості, це, можна сказати, їхні недороботки, або правильно те, що вони взагалі нічого тут не робили.
Як пояснила генеральна директорка Білоцерківводи Тетяна Бойко, про проблему будинку знають та контактують з ЖЕКом номер 6, який і обслуговує даний об'єкт.
На даний момент мережа, яка знаходиться по вулиці Театральній, 10, вона не знаходиться у нас на балансі. І ми знаємо цю проблему, вона потребувала вирішення, можливо, тоді, коли робили реконструкцію цього бульвару, але вона не зроблена. На даний момент, у зв'язку зі зверненнями споживачів, а також зверненням керівництва ЖЕКу, 6-го, здається, ми пішли на зустріч і цю проблему вирішуємо, тобто прочистимо. Но сама проблема як проблема залишається. Там треба робити реконструкцію.
Водночас у ЖЕКу номер 6 також від труби відхрещуються. За словами головного інженера контори Олега Ляськівського, вони обслуговують внутрішньобудинкову мережу, а труба виходить до першого колодязя, який по точці розмежування вже не належить їм. Тож проблема не у зоні відповідальності установи.
А проблема була далі. За цим колодцем йде, ну, її називають дворова каналізація, вулична каналізація, зовнішня каналізація, хто як її називає. Оце іменно проблема була в заторі далі, в цій каналізації, яку ЖЕК не обслуговує. У мене немає ні техніки такої, ні спеціалістів. До колодців ми відношення ніяких не маємо.
Тобто по Театральній 10 конкретно там була забита зовнішня каналізація.
Розібратися у ситуації нам допоміг заступник міського голови Анатолій Кравець. Він стверджує, що поспілкувався з технічним директором підприємства, який пообіцяв привести каналізацію до належного стану. А згодом таки визначать, на чиєму балансі буде трубопровід.
В даному будинку Театральна 10 є управитель, це комунальне підприємство ЖЕК номер 6. Воно, керівник управителя підприємства напише звернення на секретаря міської ради, абсолютно воно уніфіковане, там нема нічого нового, про те, що маємо таку проблему. Разом з Білоцерківводою, з оператором інженерних мереж відпрацюють, яка там мережа, що там вона собою представляє, там каналізаційна колодязь, там труба такого-то діаметру, тобто що треба взяти в комунальну власність, прийняти. Далі воно йде на управління комунальної власності, відпрацьовують по алгоритму, по тому, яким чином взяти в комунальну власність. Це через рішення сесії, де міська рада надає згоду на прийняття в комунальну власність, потім воно зразу ж передається в концесію Білоцерківводі. І таким чином уже про те, що ми говоримо, що мешканці кажуть, ЖЕК сказав, що не їхня, але Білоцерківвода сказала, що не їхня, це вже буде виключатися.
Після нашого приїзду мешканцям Театральної 10 таки прочистили каналізацію та прибрали осередок поширення неприємного запаху. Тож за красивою картинкою бруківки, квітів, благоустрою території тощо може критися багато побутових проблем. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.